Знаєте, молитва — це є велика зброя. Деколи навіть П В О так не спрацьовує, як молитва. <laughs> Це вже, це вже доказано. Тому, знаєте, ми молимося за вас, і коли ми, нас тут немає, і коли ми тут є, ми все рівно з вами. Пам'ятайте. А Бог, він завжди в серці нашому, і тому поклоняйтесь йому, тримайтеся Господа. І давайте ми помолимося. Батько, я дякую тобі за кожного, Господь, за кожного бійця, Господь. Благослови їх. І я дякую тобі за ще одну зустріч, Господи. За те, що ти благословив, Господи, нас побачитися знову, Господь. Ти Бог, який бережеш, ти Бог, який, Боже, благословляєш кожен вхід і вихід, Господи. В ім'я Ісуса Христа ми їх посвячимо, Господи, кожного бійця Тобі, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, Твоє ім'я прославляється, Господи. Нехай, Боже, через їхні руки, через їхню мудрість їхню, Господь, буде звільнена наша земля, Господь. Благослови. Благослови, Боже, тих, хто сьогодні тримають, Боже, Донбас, Господь. Тих, хто тримає сьогодні небо, Господи. Благослови їх, святий Бог. В ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, святий, і ми покриваємо, Боже, їх Твоєю святою кров'ю, Господь, на захист, на мир, Господь, на благословіння, щоб вони повернулися живими додому, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце.
увійди в моє серце. Ти мій Спаситель, я належу Тобі.
Ти мій Спаситель, я належу Тобі.
Благослови мене, веди мене, збережи мене.
Благослови мене, веди мене, збережи мене.
Амінь.
Амінь.
Хай вас Бог благословить. Ми вас любимо, хлопці.
А ми вам вдячні. А ми вам вдячні за підтримку і все таке.
Тримайтеся.
І все таке.
Ну а що, ну я не оратор. Слів бракує.
А ну, то, то, то ти, то ти.
Особливо після, особливо після молитви.
Что, мне оставаться тут?